Так, тож у мене сьогодні така тема трошечки більше на історію заходить, ніж на біоархеологію, якби медицина середньовічної Європи за археологічними даними. Тож трошечки загалом про відношення до медицини в цей період, бо теж важливо розуміти, бо концепція медицини в середньовіччі була доволі складною, як, як це не дивно, да? Але загалом це можна підсумувати, що якби в центральному середньовічній медицині були такі три узагальнені концепції: це дієта, режим і благочестя. Це все поєднувалося в лікарнях, так як саме в середньовіччі починають розвиватися лікарні. А, теж зазначу трошки про ілюстративний ряд. Це все дуже багато буде всього з пізнього середньовіччя, вже навіть там з шістнадцятого, початку шістнадцятого століття, бо, на жаль, з ранніх, ранні манускрипти вони не збережені. В нас загалом цього майже немає, маю на увазі з періодів Давньої Русі, тому переважна більшість це буде з західні приклади, але розвиток, в принципі, в нас відбувався однаковий. У нас роз... медицина розвивалася абсолютно однаково, в нас певний час, напевно, в Давній Русі, ну, принаймні до тринадцятого століття, ми можемо навіть припустити, я думаю, з упевненістю, що цей розвиток був навіть трошки е, більше, ніж в західних країнах. Ну, але повертаючись саме до лікарень, в середньовіччя відкриваються вже лікарні, але, ну, тим не менш, да, все рівно лікарня як інституція в середньовіччі це не була та лікарня в тому розумінні, як ми це бачимо зараз. А це було якби те місце того благочестя, оцієї якби такої спокійної благодійності, да, і спокійної обстановки. Хворих обов'язково, там їх обов'язково годували, їм обов'язково надавали спокій, вони спали багато. Ну, то насправді, я думаю, що така атмосфера багатьом дійсно допомагала, враховуючи, що багато з них, певно, вперше в житті отримали такий, якби, таке ставлення до себе. І через певний час відбулися також певні заборони, які призвели до того, що в лікарнях, ну, якби, так, лікарні, точніше, вибачаюсь, лікарні, також перші лікарні, вони відкривалися в монастирях. В нас відомо також з літописних даних, що в Києво-Печерській лаврі була відкрита лікарня, і, ну, наразі це, якби, це вважається перша лікарня в Києві і єдина лікарня в Києві, яка була на той час. І, відповідно, ченці – це були ті люди, які займалися лікуваннями, причому до певного періоду вони були як і хірургами, так і фармацевтами, тобто там не тільки було все на молитвах, на травах, там мазях якихось, але в тисяча сто шістдесят третьому був виданий такий релігій, релігійна постанова папи Олександра Третього, яка потім була, я так розумію, затверджена вже остаточно в тисяча двісті п'ятнадцятому році на Четвертому Латеранському соборі, де духовенству заборонялося приймати участь в будь-яких процедурах, які передбачали під собою пускання крові.
Е, І це, знову ж таки, це було як і в західних країнах, так і в нас. У нас так само десь от в дванадцятому-тринадцятому столітті ченцям заборонили робити от якісь от маніпуляції з кров'ю. А от кровопускання, я думаю, всі, всі ми знаємо, що це була дуже популярна, дійсно дуже популярна процедура в середньовіччі. І, власне, таким чином, уся ця хірургія, яка до цього була також в монастирях, вона перейшла вже до мирських саме лікарів, до ремісників. Вони почали об'єднуватися там навіть в цехи окремі і до того ж, ну, спеціалізуватися на різних речах. Тобто хтось там вивихи вправляв, хтось там переломами займався, хтось зуби рвав і тому подібне. І також цікаво, я теж просто коротко зазначу, будемо вже до археології переходити, що це також була професія, яка гендерно була дозволена і жінкам, і чоловікам. У нас є записи, є дані про те, що цим займалися, ну, і чоловіки, і жінки, окремі сфери, такі як гінекологія, наприклад, то там, звичайно, переважали більше жінки, але є й такі цікаві дані, наприклад, я ж знаходила, що в Британії були окремі монастирі чоловічі, і там в них збережені там якісь старі дуже монастирі, в них збережені ці всі їх книжки з облікові, всякі бухгалтерські також книжки, де там було записано витрати на лікаря, їх монастир вела, вели лікарі-жінки. Тому, якби, ну і це, знову ж таки, розповсюджено було по всій Європі. У нас також, ми по літописам знаємо, що у нас були лікарі-жінки, і е, до, декілька навіть знаємо, що це були е, дочки князів. Там, наприклад, онука Володимира Мономаха Євпраксія, Євпраксія Зоя, що ви можете побачити, бо вона стала Зоєю, коли вона переїхала до, вона одружилася і вона в Візантію поїхала до, до, ну, з чоловіком, відповідно, там вона також трактати медичні писала, то навіть отак. Але що ж до археології, да, то а, ну, також обов'язково треба зазначити про аптекарів, це теж величезна частина медицини. А, і от такі різні мініатюри. До речі, про розтини також цим займалися жінки, також у нас є дані, є записи в літописах, що це було абсолютно теж не заборонено. І, власне, до, до археології. Да? Я так трошки розділила на окремі от такі речі, на інструменти хірургічні, потім поговоримо трошки про всі ці баночки, скляночки і тому подібне. Бо якби в нас даних писемних про археологію, про медицину, вибачаюсь, доволі багато. Тобто в нас є ці збережені літописи, різні там навіть книги рецептур якихось цих ліків, там різні травники і тому подібне. А от археології, на жаль, небагато. І проблема також в тому, що, ну, по-перше, не дуже багато саме археологів, які цікавляться темою історії медицини, А по-друге, у нас не дуже багато розкопок. У нас, наскільки я от так, я не знайшла взагалі інформації, щоб в нас хтось з археологів цим цікавився, щоб в нас були якісь там розкопки, які от намагалися б знаходити саме якісь медичні контексти. А, і, але, ну, ну, але загалом по Європі цього, в принципі, теж мало. А, і проблема, от, наприклад, з хірургічними інструментами, да, якщо ми почнемо, то проблема в тому, що всі ці е, предмети, оці всі там, ножі, наприклад, я зверну вашу увагу на там оцей ножик, і безпосередньо маємо замальовки хірургічних інструментів, ми знаємо, що це хірургічні інструменти, такий же самий ножик, тобто без археологічного контексту це, ну, в принципі, це просто ніж, да, їм, умовно кажучи, і руку можна було відрізати, і когось в печінку пирнути, і я не знаю, і ковбасу порізати. Тому без контексту, якби це важко визначити, що саме це за інструмент. І в нас теж, наскільки я знаю, я не знайшла взагалі, щоб в нас знаходили якісь хірургічні інструменти на територ- на території нашої держави і, ну, саме періоду Давньої Русі, на жаль. І цікавим є також, от, як ви можете ж бачити, це приклади доволі пізні, але, якби, знову ж таки, те, що є, і це теж це такі приклади, які от саме вони були знайдені там на території, там це були розкопки якихось лікарень, і тому якби, от, припускаю, що це саме хірургічні інструменти. І, але є такі цікаві випадки, те, що от на півночі, наприклад, Європи, я маю на увазі Скандинавія і навіть Ісландія, там були монастирі, де були знайдені різні предмети, отакі, як можете бачити, це зі Швеції, з двох монастирів Альвастра та Варнем. І там, на жаль, не було зазначено, яким чином вони це визначили, але, можливо, якісь записи є або щось таке, що в цих монастирях ченці, вони прям робили ці інструменти, вони робилися от саме безпосередньо всередині інституції, і от ми можемо бачити, де дуже багато таких страшних речей, які, в принципі, можна було б, знову ж таки, не знаючи, що це було знайдено в монастирській лікарні, це просто якісь предмети тортур, <laughs> я не знаю, і тому подібне. Дослідження важливі також археологічні, це арх... цих будівель. Вони теж можуть дати дуже багато для історії медицини. В першу чергу про організацію лікарень, про організацію та розвиток лікування. Тому якби це може надати трошки більшого контексту, бо не завжди ж є збережені якби дані, не завжди є у нас збережені плани певних там будівель. А так це дуже, ну, про біоархеологію, про антропологію я навіть не буду згадувати, це зрозуміло, що це може дати теж дуже багато нам інформації. І далі трошечки зазначу про самі оці посудини. Знову ж таки, Як, як просто посудина, да, от знайдена, ну, горщик і горщик, да, ви не будете одразу якось кидатися до думки, що це там якісь аптеч, це от саме там аптечна банка ця. Але якщо це знайти, знову ж таки, в правильному контексті, то цікавим було б теж робити якісь хімічні дослідження, бо там намагатися знайти залишки якісь всередині, бо вони також можуть дати багато інформації, якщо там знайдеться, наприклад, якісь елементи, такі як миш'як, як свинець або тощо, тому що це, ну, це відомі речі, відомі речовини, які використовувалися в медицині середньовіччя, тобто це може вже теж якось в певному руслі, да, направити, або ж якісь там окремі рослини, окремі там трави чи щось таке, особливо, якщо це якісь рідкісні будуть трави, або особливо, якщо це будуть трави не місцевого походження. До того ж, багато речей треба теж пам'ятати, що багато цих рослинних моментів, вони в середньовіччі мали саме там лікарське значення, яке зараз ми не сприймаємо вже як ліки, там, наприклад, цибуля або чесник. Е, да, тоді це було саме в першу чергу як лікарський засіб, зараз же ми це, ну, споживаємо, але це більше для, ну, умовно задоволення, да, бо це смачно. А так само, як і рослини окремі, наприклад, там ті ж троянди або ті ж фіалки, це теж були такі речі, які тоді вирощувалися з певною ціллю, бо в середньовіччі от ці лікарі і монастирські, і мирські лікарі, вони вірили, що запахи, приємні запахи – це дуже важлива частина процесу лікування, і тому вони вирощували всі ці, всі ці рослини, в першу чергу, через їх запах. Да, зараз ми троянди вирощуємо, бо це красиво. Я сумніваюся, що хтось прям там сидить, робить якісь собі ванночки з цих троянд, щоб воно там пахло їм смачно. Тому це також може вказувати на певну, певне призначення оцих от посудин. Окремо теж зазначу про такі підвіски, бо в нас теж вони розповсюджені були в Русі, але це в нас більше як ці хрестики-енколпіончики. Також є там приклади, на жаль, зображень немає, як завжди, але також є певні приклади, що це були саме амулети, да, а не, а не просто релігійні якісь предмети, але от, в принципі, вони були розповсюджені по всій Європі. Мені здається, що цей, мені здається, що також десь я бачила інформацію, що у нас робилися певні амулетики, де всередині також вкладалися якісь лікувальні трави, але тут я вже з упевненістю казати не буду.
А, вже Наталочка. Угу. Що ти куди?
Далі трошки перейдемо до такої теми, теж не дуже приємної, уроскопія. Це була просто шалена популярна тема, шалено важлива тема, бо за станом сечі в період середньовіччя, прям вони могли, умовно кажучи, дізнатися все, що хочете. І таким чином, от багато в нас, знову ж таки, цього немає, не, ну, немає таких знахідок, але за, за кордоном, от в Британії особливо, в них є знахідки е, скляних отаких от посудин, які от вони знайдені там під час розкопок лікарень, і, відповідно, якби, дослідники, вони припускають, що це саме отакі спеціальні посудинки для уроскопії. Вони обов'язково повинні були бути скляними, через те, що потрібно було бачити стан і тому подібне. Ну, як ви можете бачити, купа манускриптів збережених. Це просто малесенька частина з цього, всі ці кружочки, це все було також пов'язано з астрологією, і тому там якби це все впливало, ця астрологія, саме вона впливала на діагностику та на рекомендоване потім лікування. Деякі, це я додала, чесно кажучи, в останній момент, бо теж я випадково натрапила, що от ви можете бачити, в Британії і в шведських, в шведському, в Швеції були знайдені такі окуляри. Тобто це теж нам говорить про те, що вже тоді, в той період, на жаль, без дати, там не була вказана дата, але я підозрюю, можливо, це десь ближче до дванадцятого століття, тому що в дванадцятому столітті починають розповсюджуватися арабські манускрипти, а я думаю, що багато хто, хто знає, що саме араби, арабські ці дослідники, вони дуже багато досліджували е, цих, ну, офтальмологію сучасною мовою, у них дуже багато рецептів, які потім потрапляли от в, в цей, і до Європи. Цікаво, також я знайшла записи про те, що в Німеччині теж певний час в окремих містах офтальмологією займалися теж жінки-лікарі, і причому жінки єврейського походження, і там були прям цілі такі гільдії також, теж цікаві дуже записи. Ну, тому я думаю, що, можливо, це десь дванадцяте після дванадцятого століття, але е, такі дуже рідкісні знахідки цікаві. Це говорить просто про те, що теж от уже в середньовіччі цікавилися і намагалися якось виправити вади зору. Ну і закінчу тим, що дуже-дуже зрідка, це просто шалено рідкісні такі знахідки різних протезів, різних якихось просто допоміжних металевих цих елементів. Да, це тут ми можемо бачити, що це оця підтримка, якби такий грижовий цей бандаж, який насправді не дуже змінився. Зараз, в принципі, вони схожі дуже. Також пластини, отакі теж металеві пластини, вони використовувалися в середньовіччі для підтримки суглобів інколи, а також для лікування певних травм. Ну і знову ж таки, дуже-дуже рідкісні знахідки, теж ну, у нас поки що, будемо сподіватися, може колись щось буде таке цікаве знайдене.
А, але, на жаль, в такого, в такого в нас не знайдено. Ну, я ж кажу, загалом по Європі це дуже-дуже рідкісні знахідки, що робить їх дуже цінними для не тільки як археологічні знахідки, але й для історії медицини також. Ну, тож загалом, як підсумок, можна сказати, що е, і тут археологія може допомогти і в цій дисципліні якось роз, розширити знання і або ж навпаки підтвердити те, що ми знаємо з літописів, е, там, наприклад, оці всякі посудини, да, де якщо можна спробувати робити там хімі... шукати, да, там якісь хімічні ці елементи, залишки, щоб підтвердити, чи дійсно там якісь рецепти використовувалися, чи дійсно використовували якісь там ці трави, всякі там, знову ж таки, той же свинець і тому подібне. Ну і також, насправді, ці речі, от як вони знаходяться, їх, це можна також сказати про вплив релігії, бо, як ви можете бачити, переважна більшість всіх цих хірургічних інструментів в монастирях, вона знайдена саме на півночі, де, ну, там вони не настільки були, не настільки, напевно, сприймали навіть ту релігію, да, так як от південні країни, в нас так само, що в нас цих знахідок дуже мало. І, ну, на жаль, або на щастя, не знаю, на жаль, сподіваюся, що, можливо, колись буде щось таке цікаве. І, так, ну, в принципі, я думаю, що я буду завершувати. <laughs> Да, дякую вам за увагу. За, ні, це було, о, в цих указах було заборонено священнослужителям робити будь-які маніпуляції, які, в процесі яких випускалась кров. Ну, тобто вони не могли робити от, хірургічні та ті втручання, тобто вони не могли бачити кров. Я не знаю, насправді, я не копала, чому, з чим це пов'язано, але да. Ні, просто кровопусканням займалися просто мирські лікарі, бо це відомо, да. Я, до речі, знаходила теж в одній книжці про цю медицину, що в, тільки теж не пам'ятаю, чи то в Франції, чи то в Німеччині, а, десь теж там століття так одинадцяте-дванадцяте, певні феодали, вони раз на місяць звільняли своїх цих підданих, та, цих бідних селян, для того, щоб вони приходили до нього в маєток, і раз на місяць він викликав лікаря, який робив кровопускання, щоб ці селяни там краще працювали, щоб їм було хорошо, да? Щоб, замість того, щоб заплатити їм більше, я не знаю, щоб вони жили краще, він їм пускав кров раз на місяць. Ну, тобто є навіть такі згадки по Європі, але цим займалися от саме ці от ремісники, да, як ми їх називаємо зараз, а, а не священнослужителі. І навіть якщо в монастирських цих монастирях, в монастирських лікарнях, навіть якщо треба було, якийсь пацієнт потребував хірургічного втручання, просто, ну, монахи ці, вони не мали права вже це робити, і вони тоді запрошували, от, знову ж таки, якогось мирського просто лікаря, і він робив це хірургічне втручання, а монахи вже потім вони просто з, з цей, вони просто доглядали вже цю людинку після операції.
Якби припущення, не висновок, таке припущення, да? Не стверджую, але припускаю через те, що е, ну, все ж таки у нас були контакти з Візантією дуже тісні, а в Візантії вони вже тоді знали, ну, трошки швидше там ті ж арабські всі ці, а, а там арабські все ж таки ці трактати, вони були набагато більш прогресивні за грецькі навіть в певних там моментах, і тим паче за західноєвропейські. І тому просто, можливо, в нас був, ну, в наших там монахів або там лікарів, в них був там доступ трошки швидше через Візантію до цих трактатів. І, можливо, вони мали там якісь, знали практики, які там в західних країнах ще не були відомі. Але це ж таки, знову ж таки, це чисто на рівні припущення. Знову ж таки, в нас трактатів медичних не збережено, їх немає, да, так як в західних, знову ж таки, країнах. Там є цілі манускрипти, причому здоровецькі манускрипти, там є окремі люди, які ми знаємо, що вони писали. В нас це просто якісь згадки в окремих, там, в тому же і ці там Києво-Печерський патерик той же, ми звідти трошки щось знаємо. Збор, і зборники Ізяслава теж, там це, ну, це не присвячене медицині, але там є окремі медичні просто розділи, і це теж от, от буквально так от просто по шматочкам збирати, на жаль, бо у нас дуже багато всього е, було знищено через те, що у нас така історія, отака от, <laughs> все спалено, пограбовано. Дуже багато всього, насправді, зараз в бібліотеках е, наших сусідів східних. І вони мають туди доступ, але немає доступу нам до, до тих травників якихось там, теж медичних якихось записів. Вони це досліджують, щось випускають, а таке. Дам до цього теж те, що да, це теж можемо бачити по навіть в копіях там сімнадцятого століття, теж по бібліотекам є, що, ну, там книжка ця написана, ми знаємо, що її переписали в сімнадцятому столітті, але вона має в собі купу от якраз давнього цих грецьких якихось термінів, от, ну, те, що, про що ви говорите, то, можливо, це якісь були переписи з якогось оригіналу, який вже, на жаль, не збережений.